Доброго дня! Я з України. На вулиці вже повноцінна осінь, середина вересня, досить прохолодно, а я збираю останні ягідки ожини. В цьому відео покажу, як я за нею доглядаю восени, для того, щоб забезпечити себе гарним врожаєм на наступний рік. І ось такий в мене останній збір. Ну, ще будуть ось поодинокі ягідки, бачите, ще зовсім такі червоні, недозрівші. Але це вже будуть ось такі поодинокі. Такого багатого збору вже не буде. І ось такий збір зробила сьогодні. Трішечки там в мене є малинки, але в основному ожина. Це в мене п'ятилітрове відеречко. Ось бачите, досить важке, до, до, досить важке. І ось так багато ще ожини. Гарно по розміру. О, ну, руки, бачите, вибачайте, тільки но збирала, самі розумієте, які руки після ожини. Досить великі ягідки ще залишились. Як були великі, такі великі є. Ну, а вже ж є і маленькі. Десь там недозрілі, але нічого страшного. Трішечки зараз полежать, мабуть, до завтра залишу і буду робити джем. Ось бачите, яка ожина дуже-дуже врожайна. В цьому році збір був в мене, ну, цей навіть не буду рахувати, а до цього рахувала, було десь тридцять вісім-сорок кілограмів ожини. І будемо зараз разом з вами формувати, щоб на наступний рік був такий гарний врожай і щоб вона максимально віддала все, що може віддати ягідками нам в наступному році. Подивіться, яка гарна яблуня, яка красива. Кольори осені. Червоні яблука, жовте листя і трішечки ще залишилось зеленого. Так, і починаю я з того, що дуже гарно проливаю свої кусти ожини. Навіть зараз в нас йдуть дощі, але дощі такі, якщо дуже гарно, глибоко копнути ґрунт, він сухий. А полив, який ми робимо, це вже буде влагозарядний полив на зиму. Це по-перше. А по-друге, по пролитому ґрунту я зараз буду її підживлювати осіннім мінеральним добривом. І що починаємо з того, що формуємо. А вже ж я кажу і казала, що для ожини дуже важливо формування, як її обрізати, коли і як її сформувати. І ось будемо дивитися на цей кущик, який ось перед нами. Ось ми бачимо ті гілочки, ось основна гілка, яка в цьому році відплодоносила.
Ось бачите, на ній вже позалиш-, залишились ось такі посохші ягідки. Ось такі, ось такі. Ну, тобто, є ще десь такі ще бордові, але вже заради тут п'ятьох ягідок я не буду відкладати цю справу. Ці гілочки, які відплодоносили, вони вже нам не потрібні. На наступний рік вони плодоносити не будуть. І ніякі плод-, м, гілочки, які понесуть на собі врожай, також вони не випустять. Тому ми їх зрізаємо біля самого ґрунту. Так, дивимось, ось вона, ось вона, я вже відв'язала її від опори. Ну, можна, щоб не витягувати дуже велику, просто відрізати такими частями. Так. Повністю всі із тих, що відплодоносили, прибираємо. Не залишаємо ні однієї такої гілки. На протязі літа виходили ось такі молоді пагони, і ми їх формували. Як ми їх формували? Я вам показувала. Виходить ось молодий пагін. Ось, ось у нього була тут верхівочка. Вона йшла б дуже-дуже далеко. Це в мене сильноросла ожина. Вона може нарощувати пагони за один сезон п'ять-шість метрів. Я його прищипнула. Коли прищипнула, пішли ось ці додаткові пагони. Прокинулись сплячі почки і пішли ці пагони. Е, обрізаю я основний пагін на висоті своєї перекладини. Тобто ось ця шпалера є для моєї ожини опорою. Я на неї і орієнтуюсь. Якщо ви підв'язуєте якимось іншим чином, орієнтуйтесь, як вам буде зручно потім її збирати, так і обрізайте. Обрізали. І тепер ось ці бокові гілочки обрізаємо на відстані, на довжині, тобто десь сорок-п'ятдесят сантиметрів. Ось так. В наступному році ці додаткові гілочки понесуть на собі врожай. Вони і ще ось ці, доця, будь ласка, підійди поближче. І ще ось ці гілочки. Ось бачите? Ось йде основний пагін, листик цьогорічний. І ось ці, так можна сказати, якби на томаті ми сказали, це ем, пасинки. Але це не пасинки, це гілочки, на яких в наступному році буде також врожай. Ось бачите, біля кожного листочка така гілочка є. І продовжую вирізати ті, що відплодоносили.
Ось те, бачите, залишились ось такі піньочки.
Можна покласти.
Це піньочки, які я обрізала в минулому році. Ось один, ось тут позаду один. І ті, які я в цьому році обрізаю, відплодоносили, зрізаю також їх максимально коротко. І ось, бачите, поки займаюся обрізкою, поклала шланг і дуже-дуже гарно заливаю свою ожину. Так, по кількості пагонів, які я залишаю на наступний рік на плодоношення. Зараз на вось, о, восени я залишаю всі, які вийшли. Ну, знаєте, хочу вам сказати, що який кущик більш такий міцний, то він дає багато і пагонів. Ось, наприклад, ось той, той кущ, що за мною. Подивіться, який він великий, на ньому дуже багато в цьому році було врожаю, і він, а вже ж дав більше нових пагонів, ніж, наприклад, ось цей. Ось на цьому, який я обрізаю, тут буквально два молодих, молодих пагона. Я їх залишу, так як і на тому кущику, також залишу всі. Якщо їх буде багато, я подивлюсь навесні, як вона перезимує, тоді, може, я е, трішечки кількість приберу. Але я ж кажу, якщо ось цей кущик, він сам по собі внизу маленький, якщо б тут вийшло шість-сім штук, то вже ж я би прибрала і залишила, може, три-чотири. А так він не невеличкий і в нього всього два пагона молоденьких. І ось бачите, ось цей пагон я сформувала в цьому році, а цей чи пропустила, чи не побачила. І ось зараз разом з вами буду формувати. Ось, трішечки вище, ніж в мене верхня перекладина. Я його обрізаю ось так. І все. І зараз буду підв'язувати. Підв'язую в різні боки. Один пагін пущу вправо, вправо ось так, щоб в наступному році, коли підуть ось ці бокові, їх так, також потрібно було дуже зручно. А вже ж помічник допомагає переробляти зрізані гілочки. Так, ось таким чином я підв'язала всі гілочки. Досить вільно для того, щоб не перетягувала вірьовочка стебло, не пережимала. Гарно пролила і зараз ще підживлю. Калійно-фосфорне підживлення робимо восени для того, щоб ожина, так як і лохина, і всі декоративні кущі, гарно перезимували для того, щоб в них гарно визріли ось ці стебла. В цьому році використовую коплант осіннє добриво, тут немає азоту, а вже ж восени азот в добриві не повинен бути. Підсипаю по одній столовій ложці на кущик. Гарно пролила, і ще в нас будуть дощики, і добриво гарно е, дістанеться коренів і гарно підживить нашу е, ожину.
Просто розкладаю зверху і все. Так, навесні я підживлюю, ще додаю азотне добриво обов'язково і ще додаю компост. Ще не весь компост в мене і перепрів. Ну, це в мене, в принципі, було відео, де я розказувала, як я доглядаю за ожиною навесні для того, щоб був гарний врожай у мене. І все, зараз буду робити. Ну, цей кущик, мабуть, ще не буду обрізати, бо, бачите, ще досить багато ягідок, і зібрала багато, і ще багато є. Для чого обрізати заздалегідь? Ще можна там якийсь десяток ягідок з'їсти. Ще хочу вам нагадати, як розмножується ожина. Ну, якщо вона розмножується сама, вона може ось так, бачите, йти від кореня. Дуже багато дає такої порості. Зараз я її листик приберу. Ось бачите, вже досить гарний, такий великий получається кущик. Навіть в цьому році, якщо його відсадити, вже потрібно його буде формувати. До речі, бачите, наскільки сухий ґрунт. Ось, йшли, йшли дощики, і ґрунт ось повністю пилючка. І е, також вона може розмножуватись, якщо ось так сам укладається е, пагін, до, торкається до землі верхівочкою, саме верхівочкою, можна його трішечки прикрити, а можна і не прикривати, він сам дуже гарно дасть корінці. Але я в цьому році хочу розмножити побільше, навіть і для того, щоб запропонувати вам, тому що багато хто питав мене, чи є в мене зайві е, кущики. І що я хочу зробити? Ось така довга гілочка, яку я не відрізала в цьому році. Ось бачите, довга-довга, мабуть, метра ще півтора. Можна її ось так всю повністю півтора метри укласти на землю. Можна прищепити ось такими скобочками. Ось бачите, просто зігнута проволочка. Прищепити її до землі. Ось так. Можна також просто придавити камінцем. Просто берете і укладаєте. Нічого страшного, камінець ніяк не зашкодить, не передавить, не переламає гілочку, нічого не зробить. І буквально напроти кожного листика, напроти кожного, який буде доторкатися до землі, вона дасть корінці. Це сто процентів. Вже перевірено, вже я це робила. І коли ще тільки розмножувала, зараз то не роблю, можна так сказати, тому що дуже і так в мене багато Але ось в цьому році хочу спробувати. Навесні заодно вам покажу, наскільки вона гарно розмножується. І ось буде вона ось так лежати. Нічим прикривати її не буду, присипати, утеплювати, нічого не буду робити. І навесні можна буде тоді весь цей пагін відрізати, викопати його обережненько, і потім, дивлячись, де будуть корінці, порізати, ну, буквально ось на такі маленькі кущики. Ну, а вже ж краще, якщо кущик зробити більший. Наприклад, тут буде пагін, корінці, тут будуть корінці, і відрізати ось так. І звідси, з цього міжвузля, підуть нові пагони в наступному році. І за наступний рік сто процентів вона дуже гарно наросте. Ось цей, який я вам показувала на початку, його в минулому році не було, його навіть навесні не було, тому що я перекопувала ґрунт, тут в мене ще трішечки бурячок, морквочка, і всі зайві пагони я просто прибирала, просто висмикувала його з ґрунту, їх точніше, і все. Ось бачите, які, які длинні-длинні виростають гілки за рік. Оце не обрізала, подивіться, ну тут, тут, я не знаю, метра три. Тобто верхівочку основного я прищипнула, он, бачите, а бокові, які пішли, не обрізала. І ось він, ось такий, такий. Ось бачите, я вам його показую весь. Ось такий величезний він наростає. Можна таким же чином в приміщенні розмножувати її. Тобто нарізати пагони ось такі, взяти ящичок з таким вологим і вологопроникним ґрунтом, можна туди стружку додати, ще чогось. І просто ось цей пагін отак укласти, не закопувати його, просто укласти поверх ящика, поверх ґрунту. Чимось прикрити, наприклад, або спанбондом, або плівкою, і опустити в погріб. Але потім вам прийдеться десь у лютому місяці його дістати, тому що вже він в погрібі в теплі буде раніше починати своє, своє життя, скажімо так, наступного року. І вам потрібно буде його занести в тепло відносно і додати йому світла, щоб, щоб він міг раніше, ніж на вулиці, почати своє життя. Ну, мені здається, це незручно досить, тому що потрібно і взимку за ним спостерігати, і погріб повинен бути дуже непоганий такий, і не теплий, щоб рано він не почав рости, той пагін, і не холодний, щоб він не промерз. І потім також цей ящик потрібно кудись там на підвіконні ставити, сонечко йому світло додавати, і ну, краще, якщо розмножувати його на вулиці. Ось бачите, ще які досить великі ягідки, ще повністю червоні. Обрізати цей кущ не буду, нехай дозрінуть повністю.
Ось, в принципі, все, що хотіла вам розказати про свій осінній догляд. Але це дуже важливий догляд, саме обрізка, дуже важливо. І підживлення, і полив також. Дякую вам всім, що зайшли на мій канал. Всього найкращого. Головне – мирного неба над головою.